Короче, обучаємо, давай.
Там чи там.
Не, не надо довхатися, воно там само.
Все.
Поїхали.
Поїхали, свять, свять, свять.
Да, он... Ой! Так! Не так хочу. Назад! Все.
Куди?
Все, хватит.
Все, вставай. Куди?
А ну, а, а,
Та туди в одну сторону, та в другу, блін.
Клоне вона в ту сторону.
а ну я з тобою. Я хочу, я хочу з тобою.
Я думаю, що я думаю, що, що ми перехилимося.
З тобою.
Я контролюю.
Равновесие, да.
Клас.
Я, вона просто на равновесие, я боюся.
А там ще ж по весовій категорії. З Міланою я вообще легко їду, типа, почти
Ні, Мілан, не надо, ти це.
Да, да, да.
на все.
Та він до ста двадцяти кілограм.
З Аліною воно вже, да.
Я боюсь.
Я те, ми на сама не поїдемо.
Ні, Мілан, Мілан.
Там дорога.
А, а, йди, а сама що ж там кумар?
Назад хіба.
Назад.
Окей, назад.
Давай.
Назад можна.
Сидить.
Ти нас засяв?
Да, давай.
Надо зонтику вести.
А, там же кнопка газувати надо.
Де?
От вниз, да.
Все? Тільки держи мене. Держи.
Давай, давай, нажимай потрошку, потрошку нажимай.
Я боюся. Так ось.